О!
двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять другого року, п'ятнадцята година п'ятнадцять хвилин. Іду на рибалочку, викрою часу трохи собі сходжу, поки мене відпустили, каже, сходи на рибалочку. Оце йду, гарне сьогодні деньок, такий веселенький день. Небо чисте, сонечко гріє. Оце йду на рибалочку. Що воно покаже річка сьогодні? Прийшов на водойму, рівень води не впав, такий, як і позавчора був, але течія велика дуже, дуже велика. Ну, що ж, риба не видно, щоб гуляла, не видно. Ну, спробуємо. Не піймаємо, значить не піймаємо. А там, тут, тут, мабуть, нічого не буде, то що щось не те. Ну, добре. сімнадцята година. Тут нічого так і не ловиться. Одна покльовочка була і та дуже щось. Але отак поплавок несе, яка тут буде. Отаким во, такому водовороті, яка там покльовка буде. Але там біля місточка, о, де перехід на другий бік, там я шість рибинок піймав, але всі прийшлось відпускати, вони малі. Дуже. Плотвички ні одної не попалось, то верховодка і один пічкур. Мал, але мале все. Так що, ну, нічого, рибу покормимо хлібом. Хробаків я повідпускав, бо вони на сонці постояли у мене в банці, почали пропадати. Задихнулись, хоч я й Ото такі справи. Ну все, на сьогодні хватить.